Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує програма безоплатного медичного обстеження для людей старше сорока років. Кожен учасник зможе пройти комплексний скринінг здоров'я та отримати для цього дві тисячі гривень безготівкової підтримки. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на коментар Міністерства охорони здоров'я. У відповідь на запит в МОЗ повідомили, що на фінансування програми скринінгів здоров'я передбачено суму в десять мільярдів гривень. Кожна людина після досягнення сорока років отримає сповіщення в застосунку «Дія» рівно через тридцять днів після дня народження. У повідомленні буде пропозиція пройти скринінг здоров'я. Після підтвердження участі на спеціальну діякартку автоматично нарахують дві тисячі гривень, які можна використати лише для оплати скринінгу в медичних закладах, що включені до переліку Національної служби здоров'я України. Зазначається, що це можуть бути як державні клініки, так і приватні або комунальні. Далі людина записується до обраного закладу охорони здоров'я незалежно від місця проживання або реєстрації. Обстеження проходитиме в межах одного візиту тривалістю шістдесят-дев'яносто хвилин. Після завершення послуга оплачується діякарткою прямо в медичному закладі. Водночас для тих, хто не користується дією, передбачено інший варіант. Можна оформити пластикову банківську картку, подати заявку до ЦНАП за тиждень, отримати повідомлення про зарахування коштів та пройти той самий скринінг, що й користувачі застосунку. У МОЗ підкреслюють, що саме після сорока років різко зростають ризики розвитку хронічних захворювань. Мета програми спрямована на раннє виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та проблем ментального здоров'я. Особливо розрахована на тих, хто зазвичай не звертається до лікаря, не моніторить тиск чи рівень цукру і не підозрює про власні ризики. Національний скринінг не обмежується здачею аналізів. Якщо під час обстеження виявлять ризики чи відхилення, людині одразу видадуть направлення до відповідного спеціаліста, а система відстежуватиме виконання цього маршруту. Крім цього, під час скринінгу здоров'я лікарі зможуть одразу призначити пацієнтам необхідні препарати. Отримувати їх можна буде безоплатно або з частковою доплатою за е-рецептом. У Тернополі розширюють можливості для безкоштовної психологічної та психіатричної допомоги. На базі медичного університету імені Івана Горбачевського працює Центр ментального здоров'я, де пацієнти можуть безкоштовно отримати консультацію фахівців та комплексний супровід. Установа надає послуги в межах національної програми ментального здоров'я та охоплює всі категорії населення із різними психологічними станами. Які саме лікарі працюють у центрі та як записатися на консультацію, знає наша Антоніна Ричкун.
Отримати психологічну та психіатричну допомоги можна безкоштовно. На базі Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського працює Центр ментального здоров'я. Керівник центру Олександр Лозинський зазначає, фахівці допомагають пацієнтам із найрізноманітнішими станами – від П Т С Р і депресії до тривожних розладів та інших психологічних труднощів.
З листопада ми маємо контрактування від Національної служби здоров'я України і працюємо за національною програмою ментального здоров'я по сімдесят другому пакету і надаємо безкоштовні послуги психіатричної, психологічної консультації для громад, здобувачів освіти, дітей, дорослих, всіх, хто цього потребує, знаходячись на території України.
До мультидисциплінарної команди, яка працює з пацієнтами, входять дорослий і дитячий психіатри, клінічний психолог та медична сестра. Особливість роботи центру в тому, що допомогу можна отримати не лише безпосередньо на місці, а й онлайн. Крім того, діє мобільна команда, яка за потреби виїжджає до пацієнтів за місцем проживання.
В ці пакети безкоштовних послуг входить консультація лікаря-психіатра, дорослого та дитячого, як первинна діагностика, так і повторне спостереження в процесі лікування. Лікар-психіатр в процесі консультації проводить діагностику разом з клінічним психологом, використовуючи стандартизовані методи та шкали, після чого ставиться діагноз і планується лікування, яке може в себе включати як медикаментозний супровід, так і психологічний, психотерапевтичний.
Олександр Лозинський пояснює, клінічні психологи працюють у тісній співпраці з лікарем-психіатром, разом проводять діагностику, а потім супроводжують пацієнта в межах психологічного консультування. Фахівці можуть проводити тренінги з розвитку соціальних навичок, навичок емоційної саморегуляції та інші необхідні заняття.
За потреби, звичайно, можемо також і скеровувати на госпіталізацію чи для вирішення соціальних питань в інклюзивні ресурсні центри, якщо це діти або дитина потребує супроводу. Тобто, в принципі, спектр послуг досить великий, і будь-хто, хто має цю потребу, може до нас звернутися за консультацією.
За словами Олександра Лозинського, щомісяця фахівці центру приймають близько ста пацієнтів. Записатися на безкоштовну консультацію можна за номером телефону, вказаним на сайті Центру ментального здоров'я Тернопільського медуніверситету імені Івана Горбачевського або через систему Хелсі.
Підтримали молодих українських митців та поєднали штучний інтелект із два де-анімацією. У Тернополі відбувся показ чотирьох короткометражних фільмів у межах освітньої програми «Камаєр-фільм». Упродовж двох місяців двадцять учасників з України створювали проєкти, присвячені відомим світовим художницям-модерністкам Соні Делоне та Ванессі Белл. Митці намагалися відтворити характерні кольори, які художниці використовували у своїх роботах. Більше у сюжеті далі.
Використати штучний інтелект та два де-анімації для створення короткометражних фільмів. Саме заради цього упродовж двох місяців двадцять українських митців працювали разом у межах унікальної онлайн-майстерні «Камерфільм». Вони навчалися поєднувати ці дві технології, щоб зробити візуальну мову своїх проєктів досконалішою.
Ми обрали дуже сильних особистостей, яким було складно взаємодіяти місцями в межах простору, коли мова доходила про те, що потрібно якось знаходити спільну мову. Для нас дуже важливо насправді досягти того, щоб українські митці взаємодіяли і намагалися одне одного чути, але ми разом з тим поважаємо простір кожного, тому в деяких роботах було більше учасників, в деяких менше.
Основою для створення короткого метру стали життєписи та візуальні практики художниць-модерністок Соні Делоне та Ванесси Белл. Саме їхні рішення щодо кольору, форми і ритму вплинули на подальший розвиток кінематографу.
Соня Делоне безпосередньо пов'язана з Україною, принаймні п'ять років свого життя вона тут провела. Вона створювала одяг для театрів, для опер, також вона займалася дизайном для автомобілів, колод карт, ілюструвала книги. Вона була першою українкою, якої роботи були експоновані у Луврі, і ми маємо обов'язково цим пишатися.
Проєкт «Камерфільм» фінансується Британською радою в Україні з метою розвитку культурної співпраці між двома країнами. Підтримку в процесі надавали лектори з Манчестерського університету сучасних і цифрових мистецтв. З українського боку участь взяли композитор Євген Хмара, мистецтвознавиця Діана Клочко, режисер Денис Тарасов та інші. Створені чотири короткометражні фільми планують презентувати за кордоном.
Ці короткометрівки – це візитівка для України, на моє переконання, тому що сьогодні ми боремося за нашу культурну ідентичність, намагаємося відстоювати своє культурне надбання, культурну спадщину.
Освітня програма «Камерфільм» забезпечила доступний перегляд для людей з порушеннями слуху. Для них передбачений сурдопереклад. Проте, коли фільми з'являться у відкритому доступі, поки невідомо.
Їхні роботи не просто відтворюють минуле, вони демонструють безперервність українських традицій. У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили виставку «Живе коріння», де свої твори представили сорок майстрів традиційного народного мистецтва України. Експозиція включає вишивку, вироби з дерева, писанкарство, кераміку та інші напрямки народної творчості. На відкритті побувала і наша знімальна група.
«Живе коріння». Під такою назвою Тернопільському обласному художньому музеї відкрили виставку творчих робіт. Одна із авторок, яка поділилася своєю творчістю, Тетяна Балбус. Вона представила роботу під назвою «Курчат рахують восени». Жінка розповідає, створила образ, схожий на дерево життя, на гілках якого розмістила курчат.
Ну, це полотно і техніка декоративний розпис акриловими фарбами. Раніше загрунтувалося полотно, Зробилося фон, потім перенісся малюнок і так поступово накладалися кольори.
Заступниця директора Тернопільського обласного художнього музею Ольга Ваврик зазначає, виставка має на меті показати, що коріння народного мистецтва продовжує проростати у сучасності новими авторськими творами. Це також можливість продемонструвати молоді, що традиційне мистецтво не втратило актуальності і може бути сучасним. У виставці беруть участь сорок п'ять авторів, членів Тернопільського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, які представили близько ста тридцяти робіт.
Представлено різноманітні твори у різних техніках і напрямках народного мистецтва, традиційного народного мистецтва. Це і вишивка, і обробка дерева, і кераміка, і бісероплетіння, і писанкарство, і художній розпис.
Окрім цього, на виставці презентували проєкт «Вишиті сорочки Тернопільщини від минулого до сучасності». Тетяна Охрицька пояснює, всі добре знають борщівські вишиванки, однак вишивальна спадщина області значно більша. Саме тому майстрині шукали у різних регіонах зразки сорочок кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття та відтворювали їх.
Ми зробили потім ось такі карти, вишиті сорочки Тернопільщини. Тут фотографія старої сорочки, з якої це відшивалося, сучасна відшита робота, майстриня, яка вишивала, з якого регіону ця сорочка походить. І зробили ми ось такі от карти сорочок, паспорти сорочок.
Переглянути твори традиційного народного мистецтва України з виставки «Живе коріння» можна до двадцятого січня у Тернопільському обласному художньому музеї.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили, на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!